У нас зараз відбувається заняття бізнес-школи, профільна школа бізнесу. І шляхом, це буде ділова гра, тренінг, працює три педагога. І зараз діти шляхом жеребкування отримали свою роль, яку будуть грати в цьому тренінгу. Так? І так, почнемо. Уважно слухаємо. Сьогодні в нас тема з вами буде така. Стартап-модель виробництва в умовах конкуренції. Всі зразу згадуємо, що таке конкуренція. Та просування товару, тобто маркетингова якась, да, стратегія, суб'єктом підприємницької діяльності. Значить, з чим ми сьогодні будемо мати справу? Треба буде купляти, продавати, тим більше продавати в умовах конкуренції. Продавати як? Намагатися, щоб купили саме у вас.
На нашу карточку. У вас пише у когось виробник, у когось пише що? Продавець. Є таке?
Да.
У всіх є таке?
Да.
Що чесно? Добренько. Ні, ви виробник з цієї сторони, продавці з цієї.
Значить, у нас є ситуація, яку потрібно вирішити з правової точки зору.
Так як для нас сьогодні з вами важливо згадати, що таке є конкуренція. Що таке є конкуренція? Якщо хтось бажає сказати, ручку мені піднімає. Будь ласка.
Це люди, які мають однаковий товар і
І в чому суть? Суть в тому, щоб обрали саме вас. Да? Для того, щоб може бути добросовісна конкуренція, а може бути недобросовісна. Так, тобто добросовісна – це коли не порушується чинне законодавство, да, торгові звичаї і певні правила, які установлені вже багато-багато років в бізнесі, і вони не порушуються. І тоді ви не хочете неправомірно забрати чужого клієнта, так? І ви конкуруєте в таких умовах, що ви не заподієте шкоду вашому конкуренту, да, а намагаєтеся покращити умови для вашого споживача або покупця. А не добросовісна конкуренція – це як?
Поширювати інформацію, що в них щось не так.
Правильно, далі тепер вам ситуація. Приватне підприємство «Козак», придбавши у місті Мукачеве мінеральну воду «Джерело», виробником якої є товариство «Лікувальні води», та змінивши наклеєні на пляшках етикетки з надписом «Джерело лікувальні води» іншими етикетками з надписом «Карпати товариство «Козак», реалізовувало цю продукцію в Луганській області.
Чи відбулось порушення товариством «Козак» якихось правових норм? Якщо так, то які?
Я думаю, що вони зробили неправильно.
Чому?
Через те, що вони взяли чужий продукт, і від того, що ми змінили етикетку на ньому, він не є нашим. От, і вони продавали чужий продукт, і, мабуть, без згоди того, хто виготовив цей продукт.
Правильно, ввели покупців в оману, так?
Хто у вас буде бухгалтер?
Я буду бухгалтером.
Ти будеш бухгалтер тут? Так, добре. І все. Значить, Юлія Леонідівна.
Бери грошові кошти, бери документи.
Сьогодні знайомимося з вами з таким терміном, як кредит, лізинг. Хто знає, що таке лізинг? Лізинг – це ви будете брати обладнання в кредит на довгострокове. Тобто у вас буде лізинг, ви будете брати засоби праці на позичені гроші.
Оренду.
Зрозуміли? Не переживайте, якщо будуть якісь питання виникати, для цього є ми. Да? І так.
Тобто кожен підходить в банк до Вови, і він дає по 10 умовних одиниць. Да? Один приходить з кожної команди, беріть. Підходьте, підходьте. Не хочете, може ви відмовляєтеся? Вам не потрібно? Вам не потрібно. Треба, да, взяли по 10 умовних одиниць.
Так це на кожного. Дай мені ще дві.
Ні, не на кожного, це на команду умовних одиниць.
Ні-ні-ні, це на команду.
Думайте, тому що чим більша сума, тим більший процент по кредиту.
Да, Давід.
Відсоткова ставка 5%. Зрозуміли? Це, шановні наші суб'єкти підприємницької діяльності, да? Прошу заходити, хто хоче орендувати приміщення, чи хто буде працювати тут в коридорі.
Скільки це коштує?
Заходимо в банк. Тільки просто заходимо, не сідаємо, тому що у вас немає нічого. У вас просто голе приміщення. В банк, будь ласка.
І ми вся команда.
Заходимо. Да. Так, ти що, як же ви будете працювати? Заходимо. Заходимо. Ви продавці, так? Да? Ось документи, які ви маєте. Хто у вас бухгалтер? Ось документи, які ви маєте заповнити.
А у вас два стільця? Ну що, у вас три стільця? Ви будете виробляти декор.
Ні, ну, в принципі, так можна, тому що у нас давай. А це ж...
Дві умовних одиниці електроенергії плюс опалення.
Наша
Друга команда 2.
Заплатили?
Мені кажеться, він вже покрив.
Може, весь товар за 10. У мене тільки 5.
Ні.
Весь товар.
Ну, качечка Ні.
У нас вже більше нічого не купить. 9. 9.
Це за 12 купляємо.
Скільки?
За 12? Ото це.
Да. 4? Чи 5?
Да. Ні, 5, 5.
5. Ні. 9. 5. 5.
5. Що ще? Зараз.
А ти що бери? Ти не за 9 камушок і квіточку, да, Маша?
Акція!
Яка?
Це по-любому по три.
Це по-любому.
Оці три теж хай будуть по три.
За 9.
Добре.
За 9.
Це от.
Це по 4.
Там, Лена, сплачуєш?
Податки і кредит.
Податки і кредит.
Це вже податки є.
Що, коли ви відкриваєте якийсь бізнес, ви несете певні витрати. Да, у вас може бути стартовий капітал. Да? Ви брали кредит. Як правило, всі фірми, які відкриваються, вони беруть кредит, за який ви мали заплатити за користування кредитом певний процент. Да? І ви вже чітко усвідомили, що в ціну на кожну одиницю товару треба включати всі витрати, які ви понесли. А у нас були поточні витрати, пов'язані з освітленням, опаленням, орендою приміщення і орендою засобів праці. Ви чітко усвідомили, що з виручки обов'язково потрібно сплачувати що? Податки. А куди йдуть податки?
Держави, бюджет держави.
Бюджет держави. А що держава з цих податків робить?
Державні підприємства.
Що ми знаємо державне?
Лікарні, школи.
Лікарні, школи, освітлення вулиць,
Воїнська часть.
Пенсії.
пенсії, стипендії, армія і так далі.
Армія.
Правильно. Тому ми всі чітко усвідомлюємо, наскільки важливо сплачувати реальні податки, реальні від фактичних своїх доходів, а не вести, як інколи буває в тіньовій економіці, це подвійна бухгалтерія і ухилення від сплати податків, це вже чорний тіньовий ринок називається.
Чорна преса.
І так, ви з гарними плюсами вийшли, і податки сплатили, і проценти, і залишились нормальні суми. Тобто, і так, вам сподобалось сьогодні?
Отдай мені, короче, сніг, а я знімаю.
Тебе є що дарити Новий рік?
Люди продавай.
Я.
Ти безпатентний, Артем.